Є речі, які дуже швидко і сильно виснажують твоє життя. Це питання, які виникають в твоєму житті і на які ти не можеш знайти відповіді. Я знаю перевірений спосіб отримувати відповіді на свої питання дуже легко і дуже швидко. Ти знаходиш простір, де тобі ніхто не заважає. Наприклад, сідаєш в машину, як я, зачиняєш очі і абсолютно чітко формулюєш своє питання. А потім кажеш наступні слова. Дорогий простір, дорогий всесвіт навколо мене. Дорогое пространство, дорогая вселенная вокруг меня. Дай мне знать на понятном мне языке, і формулюєш своє питання. І після цього обов'язково кажеш наступне. Принимаю і благодарю. Благодарність – це ключик, який відкриває будь-які двері. І уважно дивишся навколо себе, на бікборди, на те, що кажуть інші люди, на якісь випадкові фрази, на якісь дуже дрібні речі. Всесвіт з нами спілкується через простір. Зберігай це відео і підписуйся, і ти побачиш, як світ навколо тебе почне змінюватись з неймовірною швидкістю.